Російські окупанти вранці понеділка, тринадцятого лютого, вивели у Чорне море два підводні човни-носії крилатих ракет. Про це повідомляє Росбізнесконсалтинг Україна з посиланням на телеграм речника Одеської О В А Сергія Братчука. За даними прес-секретаря обласної військової адміністрації, ворог може атакувати Україну калібрами. Варто зазначити, що громадяни повинні дотримуватися алгоритмів і правил дій за сигналами повітряної тривоги, до укриттів необхідно йти одразу, як починають вити сирени. Там слід перебувати, допоки не буде даних про відбій. Нагадаємо, росіяни під час масованої атаки десятого лютого випустили по Україні сімдесят одну крилату ракету. Сили протиповітряної оборони збили шістдесят одну крилату ракету. Термінові та важливі повідомлення про війну Росії проти України читайте на каналі Росбізнесконсалтинг Україна в Телеграм, підписуйтесь на канал Інтер.Інфо, щоб не пропустити свіжі новини.